Того, крім, крім саме електрики і
Мар'яна Безугла своїми заявами вже відверто задовбала. І я розумію, що багато із тих, хто дивиться це відео, захоче написати: Безугла хвора, вона не сповна розуму, їй треба лікуватися. Хоча, може, і треба, я не знаю. Але я дуже сумніваюся, що ця мадам є звичайною міською навіженою у Верховній Раді. Тому що будь-яка її поява у медійці із голосними заявами надто сильно співпадає із іншими резонансними подіями. Так от, наприклад, із нещодавнього Безугла вирішила наїхати на Л Г Б Т та людей з більшою вагою. Я не буду повністю цитувати її черговий, перепрошую, висер у Фейсбуці. Геїв та лесбійок, а також людей із більшою вагою Безугла порівняла із псоріазом. А почала цей допис вона так: у світі та на тлі геополітичної турбулентності розвиваються деякі тенденції, які мене особисто радують. Про відхилення від норми все більше говорять, як є. Йдеться, зокрема, і про переосмислення квотного буму. А закінчила вона цей допис так: наразі проти квот як явища, любих за умови і можливості проти квот. Отже, Безугла е, вирішила висловитись про квоти для Л Г Б Т людей і людей із більшою вагою чомусь. А чи збираються в Україні вводити квоти для лесбійок, геїв, бі, трансгендерів хоч десь? Ні. Чи збираються в Україні вводити квоти для людей з ожирінням, як пише Безугла? Ні. А що це означає? Це означає, що насправді у дописі Безугли йдеться не про квоти, а йдеться про чергове закидування у суспільство срачогенної теми для отримання вигоди для бенефіціарів Мар'яни Безуглої. Тому що ми неодноразово бачили, як Безугла це робила, і цим вона відзначилася, до речі, відзначалася ще до повномасштабного вторгнення. Пам'ятаєте, насправді блискучу за задумом спецоперацію наших розвідників, яку врешті зірвав хтось із Офісу президента, щодо вербовки із подальшим затриманням російських найманців так званої Ч В К «Вагнер». Тоді, коли літак із вагнерівцями не долетів до України і сів на задньому подвір'ї Лукашенка. Вже тоді Безуглу випускали створювати поліфонію у ЗМІ. Безугла була в Т С К щодо вагнерівців. Версія Безуглої подій відрізнялася від версії Володимира Зеленського. Безугла казала, що спецоперацію організувала Україна, а Зеленський, що спецоперацію організували інші країни.
чи брали, чи долучалися якісь інші спецслужби, інші представники країн, інші країни до зазначених спеціальних заходів.
Це був суто український спеціальний захід.
Це точно не була наша операція. <clears throat> Я точно розумію, що е, це ситуація, е, ідея цієї операції, це була ідея, скажімо так, інших країн, точно не України. І те, що Україну максимально затягували в це питання, це правда.
В принципі, можна сказати, для членів тимчасової слідчої комісії ста, стає зрозуміло, чому є певна мірою маніпуляція, крім того, що це як частина спеціальної інформаційної операції з боку Російської Федерації, чому є маніпуляція щодо участі тих чи інших країн.
Я е, тоді у своїх випусках про це припускав, що йдеться про е, просто комунікаційний провал у владі, але, знаєте, вже після кількох років спостереження за цією панянкою з'являються й інші версії такої поведінки. Наприклад, накидати різних версій того, що трапилося у ЗМІ, і таким чином заплутати сліди і спантеличити громадськість. Зробити так, щоб громадськість не розуміла, де правда, щоб громадськість заплуталася і врешті втратила інтерес до справи. Знаєте, хто любить діяти такою тактикою в інформаційному просторі? Росіяни. При цьому Безуглій тоді е, дуже сильно не подобалося комунікувати безпосередньо з журналістами, бо журналісти, будучи присутніми біля Безуглої, гуртом могли е, на неї навалитися і завалити справедливими питаннями щодо усіх нестикувань у її словах. Безугла не могла і не вміла від цього відбиватися. Принаймні, для того, щоб відповідати на це, треба мати, ну, знаєте, чітку версію того, що відбувається. Чітку та однозначну. Тому Безугла у таких випадках просто тікала.
Я не буду продовжувати брифінг.
Чому?
Тобто у вас є якісь питання?
Е, Так, у нас є пару питань.
Добре, дякую.
Дивіться, нам потрібно... Перепрошую, ми в живому етері, пані Мар'яна. Декілька питань. Пані Мар'яна. Ви...
Це повага. А повага – це...
Пані Мар'яно, давайте вставайте.
Я всім дякую за увагу.
Ми платимо вам податки для того, щоб ви відповідали на наші питання. Пані Мар'яно.
До речі, нещодавно Безугла просто втекла із запису інтерв'ю з Тетяною Даниленко на «Українській правді». Тетяна Даниленко, нагадаю, дружина Андрія Білецького, командира третьої штурмової, Азов. І перед тим, як втікти з інтерв'ю, Безугла загуглила про Даниленка і, мабуть, нагуглила про Білецького перед тим, як втікти. Втім, друзі, дописи у Фейсбук – це зовсім інший формат, хоч також публічний. Але, знаєте, із можливістю не наразитися на запитання, на які доведеться відповідати.
Е, Їх можна просто в коментарях пропустити, не звернути на них увагу, або подумати десь, не знаю, півдня, день, що на них відповісти за допомогою помічників. Ну і від того, що фактично її дописи, вони не відтіняються е, жодним фідбеком, немає людини, яка може справедливо е, прокритикувати її дописи. Через це її скандальні думки, а точніше вкиди, поширювалися, можна сказати, без купюр. Колишній керівник Луганської О В А Сергій Гайдай розповідав у дві тисячі двадцять другому році, як після візиту Безуглої поліцейський відділок накрило артилерію. Як він заявив, вона приїхала у поліцейський відділок і з кимось листувалася, декілька дзвінків зробила, а потім цей поліцейський відділок накрило повністю артилерію, його зруйновано. Слава Богу, що всі живі, тільки вона втекла за день до того, казав Гайдай громадському. А потім Безугла стала медійним супроводом відставки Залужного, саме вона його торпедувала. І як тільки Залужного звільнили, Безугла почала добиватися і торпедувати звільнення Сирського, за призначення якого вона сама і виступала.
Хочу запитати, ну от коли було повідомлено про те, що все-таки головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного звільнили, ви що тоді відчули? Чи це було полегшення?
Тривогу. Я відчула тривогу, тому що я передбачала, що після такого сумбурного, політизованого цього всього, яке прикривалося красивими образами, але все одно совкового керівництва, прийде реальний совок.
З Безуглою мають говорити військові, або взагалі не говорити ніхто. Вона не повинна мати медійних майданчиків. І якщо вона і має десь з'являтися у медійному просторі, то тільки із тавром зливного бачка. Отже, чому раптом геї та зайва вага зацікавили Безуглу? В мене є кілька варіантів. Давайте почнемо із найбільш цікавого. Для цього я ще раз зацитую Мар'яну Безуглу. Цитую. Вип'ячування відхилень як норми та підміну понять, під... <laughs> вона каже про підміну понять, вважаю неприпустимими. Наприклад, у Homo sapiens існують тільки дві статі, чоловіча та жіноча. Коротше кажучи, ситуація, коли лише гетеросексуальне населення відчуває себе лише одним із варіантів.
С гендером проблемы. Еще десять лет назад, да еще пять. Их было два, мужчина и женщина. Сколько их сегодня? В некоторых государствах количество гендеров доходит до восьмидесяти. До восьмидесяти.
Друзі, як ви відчуваєте себе однією із, лише однією з вісімдесяти статей, не знаю, ці вісімдесят статей над вами домінують, чи може якісь гендери вам жити не дають?
Знаєте, от просто так встали е, гендери і хочуть зробити вас одним із вісімдесяти варіантів. Як ви бачите, слова Мар'яни і слова Марії дуже сильно перегукуються. І тут, звісно ж, запитання, чому? Але перегукуються ці слова не лише із Захаровою, але й з Юлією Тимошенко, яка також на мові ворожнечі та на уявних загрозах намагається нашкрябати собі електорат. І тут ми переходимо до другої, більш вірогідної версії того, що, власне, сталося і чому Мар'яна розповсюджує цю дикуху. А справа в тому, що вигодонабувачі Мар'яни, певно, що намагаються промацати електорат на піддатливість до тез на бази ненависті. Чому саме зараз? На це Безугла відповіла вже у своєму дописі. Цитую: «У світі на тлі всієї геополітичної турбулентності розвиваються деякі тенденції». Одним словом, до влади у С Ш А прийшов Трамп. Він прийшов до влади на ідеях розбрату, ненависті між соціальними класами, між людьми різних професій, різних поглядів, різних рас і так далі. І давайте відверто, йому у цьому допомагала Росія, підкидуючи матеріал для розпалювання цієї ненависті. Я про те, як Росія допомогла Трампу з пропагандою, вам розповідав в одному з випусків «Школа ІПСО». Подивіться. Власне, так само це Росія робить і в інших країнах Європи, де підживлює ультраправих. Так само, до речі, Росія діє і в Україні, де намагається налаштувати всіх проти всіх. І ось на тлі розмов про вибори Безугла або її патрони закидують і в без того перегріте російською пропагандою наше суспільство чергову карту розбрату. Політична технологія, політична технологія, з допомогою якої Трамп виграв вибори. Як ви можете побачити, зараз багато хто кинувся скористатися цією картою, піддивитися у Трампа задля досягнення такого результату. Списати, грубо кажучи. По-перше, мушу розчарувати учасників цих щурячих забігів. Те, що працює в одному місці, не обов'язково працює в іншому. По-друге, хочу нагадати усім, що Україна зараз бореться за свободу. За свободу і за те, аби не бути під диктатурою, за те, аби люди могли бути вільними. Якщо хочете, це і є наша національна ідея. Не шлях до Євросоюзу, хоча шлях до Євросоюзу важливий, але це лише інструмент, а не самоціль. І, до речі, ви бачите, що зараз відбувається у Європі. Ще невідомо, це нам треба чомусь вчитись у Євросоюзу, чи Євросоюзу у нас, у нашого суспільства, я маю на увазі. Ну і ще одне. Дуже легко дотримуватися цінностей, чи робити вигляд, що ти дотримуєшся цінностей, які сповідує хтось великий і крутий. Але якщо У цього когось раптом зміняться цінності, а ви їх також міняєте за цією людиною, чи країною, чи президентом, який змінюється в іншій країні, то значить і ваші цінності не були цінностями. Не були. А так, наслідування, без особливого осмислення. І це вже біда, в принципі. Тож, це ті речі, про які я хотів сказати і про які хочу запропонувати вам подумати. Можете писати ваші думки, будь-які думки стосовно цього в коментарях. Також е, чекаю на ваші вподобайки, не вподобайки, поширення відео. І дуже дякую тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon, Монобанк та безпосередньо YouTube спонсорство. Ну ви ж пам'ятаєте, що це вже після того, як задонатили на Збройні Сили України. Бо ми переможемо тільки, якщо згуртуємося всі разом. Будьмо гідними. Па-па!